Величезний привіт! Вітаю на каналі. Подивимось, які а, знижки на продукти в магазині А Т Б. Мочитесь позручніше, роздивимось все з вами. А, подивимось, да? А, двадцять відсотків знижки на вафлі Артек. Я взяв, знаєте що, я хочу вам показати. Мені одному вони не сподобались, чи ще <laughs> хтось комусь не сподобались. чотирнадцять сімдесят. Я не думаю, що Артек такий, ну, просто солений і все. Артек такий набагато смачніший. А от вафлі від своєї лінії можна придбати за дев'ять шістдесят зараз. До речі, з різними смаками. Зі згущеним молоком дуже смачне. Так воно їсться, як сімочки. Так швидко. Зі знижкою зефір від а, «Своя лінія». Від Рошен празький бісквітний тістечко зі смаком шоколаду триста грамів шістдесят шість шістдесят. Рулет від «Своя лінія» сто сімдесят п'ять грамів зі смаком какао тридцять одна гривня сорок копійок. А Рошен празький рулет сто вісімдесят грамів тридцять п'ять дев'яносто. Зі знижкою тістечко бісквітне з начинкою а, какао «Своя лінія» двісті вісімдесят грамів сімдесят дві гривні п'ятдесят копійок. Одна штучка виходить сім двадцять п'ять. Від Конті брауні дев'ять гривень двадцять копійок. В акції тістечко від Мілка сімнадцять гривень двадцять копійок. Тістечко вагою сто п'ятдесят грамів від Мілка шістдесят шість дев'яносто. Так, хороша знижка на ось цю а, від Millennium зі, смаху, зі смаком лайму. Шоколад одинадцять дев'яносто. Шоколад від Рошен Лакмі сорок одна гривня п'ятдесят копійок. А ось великі шоколадки від Лакмі вагою майже триста грамів можна зараз придбати за вісімдесят чотири дев'яносто, знижка майже сорок відсотків.
Ага.
Шоколад Світоч тридцять дев'ять п'ятдесят. Світоч зі смаком тірамісу тридцять три дев'яносто. Світоч зі смаком трюфель тридцять три дев'яносто. Також можна придбати корону шоколад чорний, плитка вісімдесят п'ять грамів тридцять вісім дев'яносто. Хто вже купував новинки від Рошен, залишайте коментарі. Шоколад чорний та молочний з фундуком.
Я бачу, що з'явився шоколад великий Very Peri в магазині А Т Б. Макс Фан від Корона сто п'ятдесят грамів. Дякую вам за коментарі та за вподобайки. Величезне вам спасибі. Дякую вам за ваші перегляди. Рошен від Ловіта, тобто Ловіта від Рошен двадцять дев'ять тридцять. Печиво Чик-Чик, розумний вибір триста грамів, сорок одна гривня сорок копійок. В акції печиво Орео сто десять грам тридцять п'ять сімдесят. двадцять відсотків знижка на печиво Прованс від Деліція двісті дев'яносто грамів двадцять п'ять дев'яносто. Так, лагода по вісімнадцять п'ятдесят, сто вісімдесят грамів. Зі знижкою Буратіно від Розумний вибір, а з горіхом чотириста п'ятдесят грамів сорок чотири дев'яносто. Хто полюбляє контик, п'ятнадцять сімдесят. І а, є заміна контику. <laughs> Ось такий від а, своя лінія по тринадцять тридцять. Велика мілка печиво двісті грамів вісімдесят гривень сорок копійок. Так, ну а це я вам скажу, це також новинка в магазині А Т Б. До речі, оця мілка схожа на... На що схожа? М, да, схожа. Схожа. А, так, по сімдесят дві гривні сорок копійок, це як м, новинка ще без акції. Ось це печиво мені дуже сподобалось. Я брав з родзинками, а тут ще є а, з журавлиною та родзинкою. Це також я брав, для мене воно дуже засолодке від Лагода. Показую просто як новинку. І ось така також бачу, ще не бачив така лата. п'ять сорок. Ловіта від Рошен. Пряники від Своя лінія, літній сад, триста грамів, двадцять дві гривні сімдесят копійок. Пряники фруктовий сад з начинкою абрикос, триста шістдесят грамів, сорок шість тридцять. Дитяче пюре сто п'ятдесят грамів, сорок п'ять сімдесят. І точнісінько таке саме, да, здається, чи трішки інакше. дев'яносто грамів, тридцять шість дев'яносто. В акції Чудо-чадо сто вісімдесят грамів, двадцять сім гривень. Печиво малятко. Батончик для малечі. Чудо-чадо яблуко груша. Коробка цукерок від Рошен. Вага сто дев'яносто чотири грами.
В акції цукерки від Deluxe двісті п'ятдесят грамів. Цукерки від Millennium коробка Elegance. Чи що тут у нас? Да, Elegance. триста грамів сто шістнадцять дев'яносто. Цукерки від Любімов сто дев'яносто п'ять сімдесят, двісті вісімдесят шість грамів в акції. До речі, оці мені сподобались дуже. Смачні. Навіть, ну, смачні, дійсно смачні. Є, правда, кокосові, але я щось не дуже полюбляю кокос. От тільки в Рафаелу чомусь мені смачний кокос, не знаю. двісті сорок грамів пташине молоко, п'ятдесят п'ять сорок. Хто полюбляє Актімель, зараз ми пройдемось по молочному відділі по п'ятнадцять дев'яносто сто грамів. Зі знижкою йогурти від «Своя лінія». Тут у нас іде персик, манго та полуниця по сорок три п'ятдесят. Лактонія закваска. Так, тут у нас сир український, п'ять відсотків жирності, триста грамів упаковка, п'ятдесят гривень. Для власників карти А Т Б можна придбати сметану п'ятнадцять відсотків жирності, просто наше, сто вісімдесят грамів за сімнадцять дев'яносто. Сметана від Галичина п'ятнадцять відсотків жиру, триста грамів тридцять п'ять шістдесят. Та сметана від Президент двадцять відсотків жирності, триста двадцять п'ять грамів. А це якась новиночка вийшла. Дивіться, по-турецьки з кропом айран від торгової марки Ферма. триста двадцять грамів тут. Та жирність один і сім відсотків. Так, я не знаю, що це таке. Кавун м'ята, фанні, новинка. Що ж це таке? Напій сиворотки, сироватки з соком кавуна та м'ятою нежирний. А що ж це таке? Ну, це щось якийсь напій такий, я зрозумів, да? До речі, хто вже пробував цю новинку, напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам смачно. Від Лактель, а, йогурт безлактозний, камбуча, яблуко та груша, а це напій камбуча спрага. Що ж це таке? Тут є яблука і я ще а, гранат. Гранат, да. Яблуко та груша та гранат.
Оце я пив. Оце я пив, мені сподобався. І оцей також я пив, деколи купую собі, коли на чарівній поличці. Ще знайшов якусь новинку. Дивіться, баріста а, кокос чудово до кави. І мигдаль. Так, я не пам'ятаю, чи я вам показував моцарелу та сулугуні. Теж зараз хороша знижка тридцять відсотків по сорок три гривні, зверніть увагу. тридцять п'ять гривень столичний сирний продукт сто п'ятдесят грамів. Крем-сир «Президент» сто вісімдесят грамів шістдесят шість шістдесят. Сирний продукт від Тульчинка. А плавлені сирочки від своєї лінії зараз зі знижкою тридцять відсотків. Сирки плавлені від Кому також в акції. А Гауда сто п'ятдесят грамів, п'ятдесят дев'ять сімдесят і Маасдам так само. Комо. А, як він називається? Дивіться. З-, перестали писати, я пос-, почав забувати. Ф-, ф-, сир фета, можна сказати, да? Бринза від фета. Сосиски до пюрешки чотириста п'ятдесят грамів. Вони йдуть з першого сорту з м'яса птиці. Від розумний вибір. Ой, від своя лінія, вибачаюсь. Без оболонки першого сорту триста грамів. Так, як я часто говорив, виріб для вегетаріанців, а потім мені почали писати, <laughs> для яких вегетаріанців. Я шуткую. Тут просто, ну, мабуть, точно нема м'яса. Невеликий відсоток, мабуть. Ну, ви розумієте, за яке я м'ясо говорю, чотириста двадцять грам. Асорті від Глобіно сто вісімдесят грамів. Тут іде балик дарницький, брауншвейцька та пепероні. Зі знижкою тридцять відсотків. Елітна зі свининою від Добров. Ковбаса варена першого сорту двадцять п'ять гривень двадцять копійок. Ану, ану, ходи, ходи, ходи сюди до мене. Єврейська. Вона йде на вагу, зараз зі знижкою двадцять п'ять відсотків.
Яйця по два дев'ятнадцять в АТБ. І найдешевші це у нас від своєї лінії тридцять дві гривні. Це один. Ходіть до пухнастиків, подивимося, а, пухнастики по чому сьогодні. По тридцять чотири дев'яносто сухий корм. Розібрали е, паштет гурме, зараз він зі знижкою двадцять три дев'яносто, мабуть, найдешевший а, в АТБ. Пуріну Ван можна придбати за двісті десять гривень суха, вісімсот грамів. Корм Оптіміл сімсот грамів, двісті дві гривні шістдесят копійок. Крабові палички «Водний світ» п'ятсот двадцять грамів, сто одна гривня п'ятдесят копійок. В акції скумбрія тринадцять дев'яносто за сто грамів. Так, м'ясо креветки по сто вісімдесят п'ять гривень. Не забудьте за масло білоцерківське. А, так, все, приїхали. Ой, включите свет, дышать темно. Так, наша екскурсія продовжується. Тунець від своя лінія. Подивимось зараз ціни на консерви. Сардина від своя лінія з добавленням олії. Зараз п'ятдесят гривень вісімдесят копійок. Сардина, е, так, з добавленням олії. Оце яка була? А, це ж не то я показав. Тут бачите, як стоїть. Хтось не туди поставив. Ось так. Дивіться, бланшована в олії. п'ятдесят гривень вісімдесят копійок. <clears throat> І олія, о, і сардина в олі-, з добавленням олії сорок вісім сімдесят. А сардина від Боцман торгової марки п'ятдесят сім шістдесят. Дивіться, як розкупили сардину. Бачите, від торгової марки Море сардина сорок три дев'яносто. Сардина своя лінія сорок сім гривень. Так, тут у нас кілька з квасолею. До речі, у нас, бачите, ви-, вимикають світло, у вас також вимикають світло. Пишіть в коментарях, чи вимикають у вас світло і свою область. Будемо дивитися по областям, де вимикають, де не вимикають.
Так, кілька від торгової марки Море в томатному соусі двадцять п'ять сімдесят. Для власників карти А Т Б паштет з додаванням гусятини, не гусячий, а з додаванням гусятини двісті грамів. тридцять гривень тридцять копійок. За сімдесят гривень можна купити кашу гречану зі свининою. За сімдесят, вибачайте, каша горохова зі свининою шістдесят три сорок. Для власників карти А Т Б, так, де він є? А, булгур. Так, м'ясо курей в власному соку по сорок сім дев'яносто, знижка тридцять п'ять відсотків, дуже хороша ціна. А, а для власників карти А Т Б а, булгур з м'ясом курки можна придбати за сорок гривень дев'яносто копійок. Свинина тушкована, Ріга Голд, п'ятсот двадцять п'ять грамів. Яловичина від Розумний вибір. Це консерва м'ясна з харчовими композиціями. Ну, ви знаєте, за які композиції йдеться мова. триста сорок грамів, сорок гривень вісімдесят копійок. Шпроти від Своя лінія сто шістдесят грамів, п'ятдесят дві гривні майже. Паштет індичий та паштет курячий двадцять чотири п'ятдесят. Хто брав кетчуп від торгової марки Щедро, лагідний або шашличний, залишайте свої коментарі, чи добрий він, тому що знижка на нього зараз дуже хороша, двісті п'ятдесят грамів шістнадцять дев'яносто. Кетчуп від Торчин лагідний двісті п'ятдесят грамів двадцять чотири сорок. Дуже хороші знижки на гірчицю від Торчин. Американська п'ятнадцять дев'яносто, а Торчин міцна п'ятнадцять дев'яносто, сто тридцять грамів. І ось така медова дуже смачна, я її купив. Дуже смачна, сто двадцять грамів, десять сімдесят. Від Верес огірки мариновані п'ятсот грамів, вісімдесят шість сорок. Томати чері від Своя лінія мариновані чотириста п'ятдесят грамів, п'ятдесят вісім дев'яносто. А огірки, ой, помідори від Верес сімсот шістдесят грамів зараз по дев'яносто три гривні майже. І, до речі, нам залишили одну баночку, щоб я вам показав. Горошок від Верес, кукурудза від Верес, Власники карти АТБ можуть придбати ось такі а, оливки без кісточок. тридцять сім гривень дев'яносто копійок. Мед від «Своя лінія», різнотрав'я. Справжній, да, написано, сто тридцять дві гривні. Джем сто двадцять п'ять грамів. За п'ятнадцять гривень можна придбати чай від «Розумний вибір» фруктовий, двадцять чотири пакети. По дванадцять гривень «Розумний вибір», м'ята та ромашка. Азерчай сто грамів, вісімдесят одна гривня п'ятдесят копійок. Ось такий набір а, чая Тет. Тут в упаковці а, так, двадцять п'ять і п'ятдесят, сімдесят п'ять пакетів, дев'яносто п'ять дев'яносто. Чай Тет чорний, двадцять п'ять пакетів, сорок три шістдесят. Ловаре чорний та з бергамотом ароматом, двадцять чотири пакети, сорок сім дев'яносто. п'ятдесят гривень тридцять копійок Ловаре фруктовий. А ось цей Едемс має сорок два пакети в упаковці, тридцять сім сорок. Чай Мінутка сто пакетів. Чай Мінутка сорок пакетів, тридцять гривень сімдесят копійок. Чай а, чорний від «Розумний вибір», вищий сорт. Розумний вибір, байховий дрібний, сто вісімдесят грамів, сорок дев'ять шістдесят. Ось така новинка з'явилась на полицях АТБ «Королівський стандарт». Вага тут, мабуть, п'ятдесят грамів. Скільки? Да, п'ятдесят грамів. Чай «Своя лінія», до речі, непоганий, чорний, двадцять п'ять пакетів двадцять чотири вісімдесят та п'ятдесят пакетів сорок чотири сорок. А упаковку сто пакетів можна придбати за вісімдесят три гривні майже. В акції заварка чай Шерлок сто грамів, чорний і чорний з ароматом бергамоту. Також чорний та з ароматом бергамоту є в пакетах по двадцять п'ять штук, тридцять п'ять дев'яносто. Чай Грейс, міцний чорний, двадцять пакетів, тридцять три вісімдесят. Листовий чорний чай від «Своя лінія» вісімдесят грамів, сорок одна гривня тридцять копійок. І також в акції чаї фруктові від «Своя лінія» сорок одна гривня тридцять копійок. Також йдуть по вісімдесят грамів. Фруктові пакетовані чаї двадцять п'ять пакетів, «Своя лінія», тридцять гривень дев'яносто копійок.
Ліптон двадцять пакетів, сорок одна гривня. В акції чай «Мудрість природи» двадцять два пакети, двадцять шість дев'яносто. І своя лінія, ой, як пахне шоколадом, двадцять пірамідок, тридцять дві гривні. Давайте подивимось по каві і будемо закінчувати з вами відео. двісті грамів Якобс Монарх, знижка тридцять відсотків, двісті сорок гривень дев'яносто копійок. Без кофеїну шістдесят грамів, сто одинадцять гривень. Також хороша знижка на каву Карт Нуар, тридцять відсотків знижки, вага сто сорок грамів. Нескафе Голд у склі сто дев'яносто грамів, дуже презентабельно на подаруночок, до подарунку. Якобс у склі дев'яносто п'ять грамів, сто вісімдесят сімдесят. Кава Якобс Баріста сімдесят грамів, сто чотирнадцять сімдесят. А Якобс Монарх шістдесят грамів, дев'яносто п'ять гривень. А для власників карти АТБ Нескафе Еспресо двісті грамів в упаковці, ось таке велике, можна придбати за двісті дев'яносто шість гривень. Нескафе Класік, бачу на поличках вже багато Нескафе Класік в магазині АТБ, сто двадцять грамів, сто дві гривні. І маленька шістдесят грамів Нескафе по п'ятдесят чотири гривні. Несквік сто сорок грамів, сорок три гривні. Зі знижкою сорок відсотків кава Амбасадор Стронг двісті грамів сто шістдесят гривень. Для власників карти АТБ велику Нескафе Голд вагою двісті вісімдесят грамів можна придбати за двісті сімдесят шість гривень. Кава від Розумний вибір сто десять грамів п'ятдесят сім дев'яносто і двісті двадцять грамів сто дев'ять дев'яносто. Всім економних покупок, міцного здоров'я, мирного неба. Я буду закінчувати відео, і я хочу, щоб у вас все було якнайкраще. Вже з вами зустрінемось у наступному відео.